Оренда квартири в самому серці Івано-Франківська. Мега велика трьохкімнатна квартира площею 113 метрів квадратних. Ми знаходимося в просторій прихожій, в якій є меблі на тачпадах і дзеркало з контражурним світлом. У нас дуже стильна кухня. Ходімо, покажу. Кухня спроектована дизайнерами. У нас є острівна зона з газовою плитою та острівною витяжкою. Зручно вмонтована мікрохвильова та духова піч. Також у нас є посудомийна машина і уся техніка на кухні від німецького виробника. Холодильник та морозилка скритого монтажу. В квартирі індивідуальне газове опалення. Спальня укомплектована меблями, ліжко з підйомним механізмом, шафа скритого монтажу з багатьма відділами для ваших речей. Квартира двостороння з гарним виглядом на Вовчинецькі гори. Роздільна ванна та санвузол. Особливістю ванної кімнати є просторий окремий душ та ванна, рушникосушка, пральна машина 2 в одному з сушкою. Велика вітальня з м'якими світлими меблями. Диван розкладний, який може слугувати додатковим спальним місцем для ваших гостей. Також лоджія з відпочинковою зоною. Третя кімната може бути як і дитяча, так і кабінет. Наповнення залежить від ваших потреб. Кімната має вихід на великий балкон. Велика гардеробна або кладовка на ваш вибір. Обжитий будинок, є ліфт, тамбур. Квартира знаходиться на шостому поверсі. Така квартира довго чекати не буде. Поспішіть. Вартість $800.